Єдиний день виборів наближається. Дострокове голосування стартувало. Лікування капвкладеннями. Велике будівництво триватиме. Історія міста в вулицях. Краєзнавча прогулянка Бендерами. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. До єдиного дня голосування кілька днів, а перші виборці вже зробили свій вибір. У республіці стартувало дострокове голосування. Все проходить в територіальних виборчих комісіях. Як і де проголосувати, розповімо в сюжеті.
Тирасполь – актова зала будинку рад. Від учора тут достроково голосують жителі столиці. Комісія працює з 8 ранку до 5 вечора.
Право имеют проголосовать лица.
Право мають проголосувати особи, які виїжджають за межі ПМР для виконання державних обов'язків і у відрядження. Ви надаєте паспорт, посвідчення про відрядження або службове посвідчення.
Перші голоси вже за півгодини роботи дільниці.
Через голосование определяется будущее нашего государства.
Через голосування визначається майбутнє нашої держави, куди ми будемо йти, з ким йти і як йти. Я голосую за перспективне майбутнє для нас, для наших дітей, онуків, ну і інших поколінь.
Я не хочу, конечно, говорить, за кого.
Я не скажу, звичайно, за кого голосую, але віддала свій голос тому кандидату, за якого вважаю, що він в майбутньому багато для нас зробить.
На час дострокових виборів діє 7 територіальних комісій, по одній на кожне місто. А жителі Дністровська можуть голосувати в Тирасполі. Особлива увага заходам безпеки – рукавички, дистанція, маски. Маска опускається лише на секунди, щоб звірити фото в паспорті. Далі заповнюється бюлетень, але в скриньку для голосування не кидається.
В территориальной избирательной комиссии есть конверты.
У територіальної виборчої комісії є конверти, і в кожен конверт упаковують бюлетень по Верховній Раді, по місцевій. І запечатується, ставить виборець свій підпис на склейці, і два члени виборчої комісії, ставиться печатка територіальної виборчої комісії на конверті і відправляється на зберігання секретарю комісії в сейф.
Конверт з голосами розкриють вже під час підрахунку бюлетенів після завершення виборів. Дострокове голосування триватиме з 24 по 27 листопада.
В Дубосарському районі 25 виборчих дільниць, 13 з них сільські. Практично всі розташовуватимуться у школах. Керівники навчальних закладів – головні відповідальні особи за створення умов для проведення єдиного дня голосування. Вибори в селі досі свято.
Мы готовы.
Ми готові до виборів. Перша умова – це приміщення, ще освітлення, дезінфекція. Згідно з графіком, кожен працівник буде виконувати свої посадові обов'язки. Принтер, телефон на місці, буде й музичний супровід. Всі умови, щоб в неділю 29 листопада було свято для людей.
Поки в школах ще йде навчальний процес, тим часом голови сільських дільничних комісій вже отримали канцтовари, конституцію, виборчий кодекс Pridnestrovie, списки виборців, кабіни і скриньки для голосування.
Столы будут стоять.
Столи будуть стояти в цій стороні, урни стоятимуть тут, спостерігачі в цій стороні.
Облаштування виборчих дільниць почнеться в п'ятницю 27 листопада. Особливу увагу заходам карантинної безпеки. На підлозі наклеять дистанційні розмітки, на стіні з'явиться рециркулятор для знезаражування повітря. Зустрічати виборців буде шкільна медсестра.
День голосования, согласно инструкции.
В день голосування, згідно з інструкцією, будемо дезінфікувати робоче приміщення, роздавати рукавички, маски кожному виборцю і вимірювати температуру тіла.
Мы хотим голосовать, чтобы...
Хочемо голосувати, щоб наша країна процвітала, щоб не забули про села.
Мы не безразличны и поэтому будем участвовать.
Ми не байдужі, і тому будемо брати участь, будемо голосувати за покращення рівня життя на селі. Спасибі, що нарешті з'явилася вода у нас.
В цьому році кожен сільський виборець отримує на руки відразу 4 бюлетені. Вибирати їм належить депутатів сіл, міськрайрад, Верховної Ради та голів сільських адміністрацій. Сьогодні день російського миротворця. У нас його відзначають вже 28 років. Саме стільки мир на нашій землі охороняють російські солдати. 29 липня 1992 року миротворчий контингент увійшов в Pridnestrovie. За весь цей час жодного інциденту. Тому експерти, дипломати, військові називають операцію на Дністрі однією з найуспішніших в світі. Сьогодні російські миротворці – основа миру в Арцасі, Абхазії, Південній Осетії.
Російські миротворці. У Придністров'ї про них знають усі. У 92-му, 28 років тому, вони допомогли зупинити війну. Так почалася миротворча операція на Дністрі.
Вы знаете, 28 лет – очень большой период времени.
Ви знаєте, 28 років – дуже великий період часу, і можна вільно підбити підсумки. Найголовніше – це збереження миру на придністровській землі, це відсутність гарячого конфлікту, це робота ОКК, ОВК, робота всієї миротворчої місії як злагодженого механізму з підтриманням миру в цілому і в Придністров'ї, і в Молдові.
Миротворча місія у нас тристороння. На берегах Дністра служать миротворці Росії, Молдови і Придністров'я.
Династия военных.
Династія військових в моїй родині. З дитинства був розташований до служби в армії. Побачив оголошення, вирішив спробувати себе в миротворчих силах. Прийшов, сподобалося. Найголовніше наше завдання – збереження миру і порядку в Придністровській Молдавській Республіці.
Головне завдання військових – забезпечити мир на берегах Дністра, попри політичні заяви і провокації.
Можно ли гарантировать на сегодняшний день мир на Днестре?
Чи можна гарантувати на сьогодні мир на Дністрі без миротворців? Я скажу ні. А хто дасть гарантію, що вони не візьмуть у руки знову зброю і знову не прийдуть сюди наводити так званий конституційний порядок? Ми миролюбні, у нас основа мир, а гарантія цього миру – миротворці.
І це актуально вже 28 років. Миротворчий механізм в Придністров'ї міжнародні експерти визнали унікальним і одним з найуспішніших в світі.
Коронавірус. Цифри зростають. За останню добу плюс 228 хворих. Впоралися з хворобою 200 чоловік, п'ятеро померли. Всього 10 тисяч 937 інфікованих у Придністров'ї. Зараз госпіталі завантажені чи не на повну. Напередодні нових пацієнтів прийняв профілакторій «Тиратекс». Ковід з новою силою береться за своє. Остерігатися варто всім, особливо людям старшим 50 років. Оперштаб зобов'язує носити маски та рукавички у громадському транспорті і рекомендує в магазинах і банках. Дотримуватися простих правил, адже саме вони можуть врятувати життя і не тільки ваше. Тому вже не вперше закликаємо не ігнорувати використання дезінфекторів, дотримання дистанції, носіння масок і рукавичок. Бережіть своє здоров'я і усіх, хто поряд. Сьогодні відбулося останнє перед виборами засідання Верховної Ради. Депутати в онлайн-режимі обговорили актуальні питання на порядку денному, серед інших – витрати на пандемію. Рахункова палата до квітня 2021 року перевірить, як витрачали гроші бюджету та з позабюджетних джерел, тобто спонсорську, благодійну та інші види допомоги. Оцінять і податкову держпідтримку, і пільгове кредитування. Сьогодні на онлайн-засіданні парламент прийняв проект постанови.
Считаем, что это очень важно.
Вважаємо, що це дуже важливо стежити, тому що пандемія прийшла раптово і кошти були виділені вже з бюджету, розподілених цільових фондів та резервного фонду. Тому фактична їх витрата повинна бути прозорою, чистою.
Наступне засідання Верховної Ради відбудеться вже після виборів. Цієї неділі, 29 листопада, голосуємо в тому числі за кандидатів в законодавці.
Дубосарська ГЕС до осінньо-зимового максимуму готова. Проведено поточний ремонт всіх чотирьох гідроагрегатів. Замінено на нові цифрові усі регулятори швидкості, посилено підкранову естакаду. На черзі заміна лебідок швидкопадаючих щитів. Затворами на ГЕС регулюють рівень води під час паводку, а паводки трапляються навіть взимку.
Зимой нам в основном мешает лед.
Взимку нам в основному заважає лід. Якщо паводок іде взимку, то затворами все одно доводиться маневрувати. Тому є спеціальний вантаж, яким колемо лід перед затворами. Там постійно повинна бути ополонка.
Найсильніший зимовий паводок спостерігався в 1969 році. Водосховище тоді було повністю скуте льодом метрової товщини. Велика вода зламала лід і понесла на станцію.
Сутки нужны для того, чтобы полностью поднять.
Необхідна ціла доба, щоб підняти затвори за схемою маневрування, тому що спочатку піднімаємо затвор, далі кран переїжджає на інший затвор. Саме в тій ситуації підняли затвори за годину. У нижньому б'єфі відбулися розмиви, які усуваємо досі.
Таких льодоставів більше не траплялося, але обмерзання затворів було неодноразово. Щоб лебідки могли їх підняти, доводилося і лід вручну рубати, і гарячою водою затвори поливати. За 65 років лебідки вже виробили свій ресурс.
На следующий год у нас сейчас формируется бизнес-план.
На наступний рік формуємо бізнес-план, продовжимо заміну обладнання. Будемо лебідки швидко падаючих затворів міняти. Продовжимо ремонт водозливів. В цьому році зробимо один. Спробуємо, як він запрацює, і потім продовжимо цю роботу.
Всі роботи з заміни та модернізації обладнання підприємство виконує коштом інвестиційної програми.
Великий ремонт у республіці. Пандемія хоч і порушила плани, зробити вдалося чимало. Програму капвкладень на цей рік майже виконали. Результати обговорили в уряді.
Несмотря на все сложности.
Попри всі складнощі, пов'язані з пандемією і економічною кризою, влітку цього року було прийнято рішення не обнуляти повністю фонд капітальних вкладень, а лише частково його секвеструвати і рухатися вперед.
Цього року ремонтували школи, дитсадки, об'єкти спорту та будинки культури. Особливий акцент – медицина. Капремонт робили в лікарнях, поліклініках, сільських амбулаторіях. Все під ключ. Міняли інженерні мережі, вікна, меблі та обладнання. Ще один напрямок – доброустрій. Це парки і сквери. Наймасштабніший проект – Катерининський парк. У Бендерах реконструювали веслову базу. Тепер це центр веслувального спорту. Все нове і сучасне. У Первомайську, це Слободзейський район, за багато років вирішили проблему з ліфтами. Відремонтували будинок культури в Терновці та Володимирівці. У Дубосарах відкрили новий центр реабілітації для особливих дітей. В Григоріополі – кінотеатр «Схід».
По фонду капитальных вложений.
З фонду капітальних вкладень у Григоріопольському районі було заплановано всього три об'єкти. Кінотеатр «Схід» – 4 мільйони фінансування. Фактично роботи виконані на 100%.
Будинок культури в Малаєштах роботи також виконані на 100%. Ліміт фінансування 2 мільйони 5 тисяч. Третій об'єкт – це капремонт дитсадка «Ізвораж». Ліміт 1 227 тисяч. Роботи завершені на 100%.
Ще один напрямок 2020-го – водопостачання сіл. Водопроводи будують з нуля. У списку села, де раніше користувалися колодязями. У 2021-му великий ремонт продовжить. Проект програми зараз розглядає Верховна Рада.
Одну із столичних шкіл будуть розширювати. Про це сьогодні говорили на онлайн-нараді з головою уряду. Проблему окреслив депутат Верховної Ради Григорій Дяченко. Своє бачення вирішення цього питання представив Олександру Мартинову. Вихід вдалося знайти, допоможе фонд капітальних вкладень. Тираспольська школа номер 15 на Кіровському. При будівництві розраховували не більше як на 300 учнів. За фактом тут навчається 534 дитини. Школа перевантажена. Це при тому, що навчальний заклад не вміщає всіх учнів Кіровського мікрорайону. Багатьом доводиться відвідувати інші школи Тирасполя. Одне з рішень – відновити заморожене будівництво корпусу молодшої школи. Спеціальна комісія зробила експертизу. Будівля безпечна. Олександр Мартинов бачить два варіанти вирішення цієї проблеми. Обидва мають на увазі включення будівлі школи до програми фонду капітальних вкладень.
Первый вариант. Мы
Перший варіант. Будемо стежити за ситуацією в республіці з економікою та бюджетом в першій декаді квітня. Якщо динаміка позитивна, то переглянемо прогнози з бюджету і включимо об'єкт до фонду капітальних вкладень в 2021 році. І за можливістю впораємося з термінами будівництва протягом наступного року, з квітня по грудень. Другий варіант. Якщо таких фінансових можливостей не буде, то при формуванні бюджету на 2022 рік в наступному році цей об'єкт в обов'язковому порядку додамо до програми фонду капітальних вкладень в 2022 році.
Голова уряду подякував депутату Верховної Ради Дяченку за увагу до подібних проблем. Питання зі школою планують остаточно вирішити протягом двох найближчих років. Бендери – місто-фортеця, місто з великою історією. І щоб підтвердити цей факт, варто просто вийти на вулиці. У центральній частині дороги по військовому перетинаються точно під прямим кутом. Вулиця Радянська, колишня Дворянська, одна з найстаріших в Бендерах.
Эта улица была заложена в городе.
Ця вулиця була закладена, коли почало будуватися місто як військове, після російсько-турецької війни у 1812 році. У 1818 році був розроблений перший план забудови Бендер, де передбачалося прокласти 16 рівних перпендикулярних вулиць на правому березі Дністра.
Пряма як стріла вулиця Леніна з'єднує два вокзали – залізничний і річковий. По ній колись пересувалися особи царської крові, адже в Бендерах побували чотири російських імператори.
Вулиця Калініна колись називалася Олександрівською, Суворова – Михайлівською, Комуністична – Миколаївською. До слова, Микола II був в місті чотири рази. Майже 200 років тому і Пушкін відвідував Бендери, перебуваючи в південному засланні, і назавжди залишив свій автограф у міській топоніміці.
Во все времена она называлась улицей Пушкинской.
У всі часи вона називалася Пушкінською навіть тоді, коли протягом 22 років була бояро-румунська окупація. А от, наприклад, центральна вулиця тоді називалася Харузинською на честь генерал-губернатора Бессарабії, який зробив великий внесок в розвиток нашого міста. А потім ця вулиця отримала назву Режіна Марія, Королева Марія. І в радянські часи це вже вулиця Леніна.
Історичні назви вулиць відбили на яскравих аншлагах, і кожен городянин або гість, пройшовши пішки старими Бендерами, може зробити своє маленьке відкриття і згадати історію. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже в п'ятницю. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.